Традиційне Різдво в Британії. Why not? Чому б вам не розказати? Так, погнали! Все почалося, звісно ж, з подарунків. Все рознюхали, відкрили, відкрили, роздивилися. Просто найголовніший подарунок – це українська книжка Ольги Кобилянської «Вибрані твори». Це був мій найкращий подарунок. В Британії українська книга, ви уявляєте? Просто кайф. Так, далі біжу переодягатися. Не скажу, що я сильно нарядилась, але рожки мені сподобались. Спускаюсь на низ, і стіл уже прекрасно наряджений, украшений, засервірований вогонь. Найбільше, що я люблю у Британії, це їхні каміни по кожному домі. Понятне діло, починаємо вже з шампусіка, робимо фотки, які ніколи в житті ви б не мали би бачити, але <laughs> треба було робити щось з цим відео. Та, фотки для мами на пам'ять і <laughs> опять шампанським, звісно же. Біля ялиночки. Все супер-пупер. Далі фоточки з моєю спонсоршею, яка зробила шикарний, чарівний вечір, приготувала усю вечерю і взагалі створила неймовірну різдвяну атмосферу. Тут я <laughs> радуюся цій атмосфері, як ви можете побачити, тішуся цими <laughs> горішками. Мені здається, я їх буду носити цілий божий рік, тому що, ну, подивіться на це задоволене лице. Так, далі переходимо нарешті до святкування. Але спочатку треба запалити всі свічки у домі. У нас їх було дуже <laughs> і дуже багато. Моя спонсорша дуже любить свічки. Та назаді <laughs> трішечки не новорічний фільм про Гітлера, але нічого страшного, все піде. Так, починаємо нарешті starters. Це prawn cocktails, креветки в такому соусі. Традиційна британська страва. Так, далі crackers. Пішли бахкати наші хлопушки, витягувати звідти якісь недолугі жарти і оба, получилося. Ще раз. Оба, все, пішло. Так, от, подарочки, <laughs> які не дуже пригодяться вам в житті, але корони зато були у нас золоті. Так от, в цих традиційних crackers хлопушках завжди корони, якісь маленькі подаруночки і Жарти, типу, дуже смішні. Мали би бути, типу, <laughs> якою рукою краще писати, відповідь: краще писати ручкою. Та, дуже смішно, типу того. Тут ми вже нарешті піднімаємо наші бокали, посміхаємося короні. Звісно ж, треба зробити вигляд принцеси, королеви, queen, princess, yes. Perfect. Next. <laughs> Так, призи. І нарешті святкова вечеря, Christmas dinner. Так, традиційні pigs in blankets, roast potato, turkey, тобто індичка, картопля запечена, сосиски в беконі. Так, це я вже тішуся, тішуся, бо <laughs> від пуза наїлася, еле дихаю, втягнула той живіт, аби зробити ту фотку, але Бог з тим, нарешті включаємо Кевіна і прекрасно святкуємо далі різдвяний вечір. Граємося з котом з Рафіті і, понятне діло, мучимо його трошечки. Ну і все. І так і пройшов мій різдвяний традиційний вечір у Британії. Розказуйте, як пройшов ваш вечір, як ви відсвяткували ваше Різдво і, можливо, якісь цікаві традиції у вашій країні, де ви живете, тому пишіть у коменти.